Я зараз знаходжусь на залізничному вокзалі в Києві на чотирнадцятій платформі. Трошки прийшлося покружляти, щоб дізнатися, як саме потрапити в музей залізниці. Тому що ніде, ні на гуглі, ніде немає жодних якихось там розповідей, написів чи взагалі наклейок тут на самому вокзалі, де вхід в цей музей, де каса і все інше. Тому методом тику та спілкування з персоналом ми нарешті дізналися. Спробуємо зайти і подивитися. Купили квиточок за вісімдесят гривень. Йдемо гуляємо по музею. Такі машини. Поки що непонятно, як вони відносяться до Укрзалізниці. Горьковський автозавод. Мабуть, машини обслуговування якісь. А це або пожежне, або, я не знаю, що. Молоко возили, може. Бочка якась. Прикольно. Ну там тара. Не поняв, що це таке. Непонятно. Чисто теоретично мало б було б десь написано щось бути, що воно таке. Поки що не зовсім понятно. Тут ще отака от тарантайка якась прикольна. О, на ній щось написано. Вантажний автомобіль ГАЗ АА Нижегорського тридцять другого року. Ого. Зразком американський вантажний автомобіль послужив Форд. Прикольно. Ось вам музей Укрзалізниці. Ще якась штука. Воно взагалі схоже на якісь пилососи чи що, чи навпаки, що воно дуло турбіни. Що на тому, що на цьому. Цікаво. Тож, бочка якась. Тут махіна якась. Вантажний автомобіль ЗІЛ сто п'ятдесят сім. Застосовуватися як тягач. Працювали на залізницях машини. Щось написано. ЗІЛ. Також тут стоїть такий от бульдозер на гусеницях. Бульдозер С сто. Сталінець сто. Понятно, чого С. Тож як не ленінський, так сталінський поназивають. Ну така махіна дебела. А такої я навіть приблизно ніде не бачив. Це щось взагалі якийсь броньовик. Тягач А Т Т виріб чотириста один. Артилерійський тягач. Тяжкий артилерійський гусеничний неплаваючий тягач високої прохідності. Ні хрена собі. Нормально. Отака от штукенція.
Прикол, прикол. О, ззаді ще в нього откидається така от штука. Клас. Стоїть отакий цілий поїзд. А він закритий. А, може з іншої сторони там попробую потім підійти, можливо там кабіна відкрита, позаглядаю. Ну він такий викрашений чисто. Цей закритий ось замок висить. Але мені оцей цікавий. І також мені цікаво, чи це чисто музейний експонат, чи ні. Тому що е, на Новий рік, здається, чи на Різдво, отакий самий паровоз е, їздить. Е, ну, я як мінімум в Києві бачив. А також десь відео бачив, здається, і туди десь Ворохту, туди Карпати, Закарпаття, здається, і там їздить. З нього такий з тої труби валить такий димяра, воно ж, походу, чи на вугіллі, чи на чому воно їде. Оце все тут так крутиться, торохтить, дим валить. Тобто фотки дуже круті є в інтернеті, там прямо це з димом таким насиченим. Офігенно. Така махіна дебела. Тоже нічого не написано, не непонятно, чи можна на нього лізти, чи не можна. Щоб не цей, не накричали там, чи не штрафанули. В принципі, там двері відкриті в кабіну. Можна спробувати, поки не вигнали. Або під кінець це зробити. Вагон відновлений В Ч Д Жмеринка. Якийсь, мабуть, бензовоз чи що. Просто вагон. А, вагон цистерна, призначення перевезення нафтопродуктів. Ну, я, в принципі, майже вгадав. Дніпродзержинськ. Ну, тут також ще є цей вагон старий. Це платформа призначення перевезення техніки та будівельних матеріалів. Ну, відкритого типу. Тут є ще дрезина. Хто дивився відомих блогерів, які в Чорнобильську зону заїжджали на дрезині саморобній.
Ну, не така, як ця сучасна, там змінили колеса, електродвигуни поставили і все інше. Але сам факт того, що на такі маленькі фігнюшки е, заїжджали саме в Чорнобильську зону і там трохи каталися. Ну, це факт. Прикольно. Ручна, це що значить? Це треба її вручну штовхати чи десь щось крутити, і вона має їхати. Тому що тут тільки ось гальма є. Можна тормозити оцим ось штукою. Як вона має їхати, непонятно. Автодрезина. А тут конкретно написано, що на експонат лазити заборонено. Значить, що? На всі інші можна. На цей теж можна, якщо осторожно, але. Так, автодрезина. Пермський паровозоремонтний завод. Це Пермь, це Урал. До речі, цікаво, чи є тут якісь вагони з Стахановського вагонобудівного заводу. Тому що я коли працював на металургійному заводі в Луганську, то ми робили багато всяких запчастин для вагонобудівного Стахановського заводу. Цікаво, цікаво. Може бути. Але там, може, не самі вагони робили, а тільки, наприклад, оцю платформу. І, ну, це, це тільки частина вагону, виходить. Непонятно. Ну, я так розумію, це ремонтувати або будувати оці всі е, під електрички, оці всі провода і все інше. Я обійшов з іншого боку. І де тут є, дійсно є табличка. Тепловоз маневровий. Рік побудови шістдесят третій. Прага. Національне підприємство Соколово, Чехословаччина. Прикольно, прикольно. Такий от красавчик. Що, йдемо далі? Там ще є цікаві місця. І ще в якісь можна позалазити, я ще на жоден не лазив. Вагон відновлений. Дарниця. Так. Це критий вагон, призначення перевезення продовольчих товарів і вантажів, які потребують захисту від атмосферних опадів. Ну, судячи з усього, тут закрито. І тут замочок висить. Але я думаю, він пустий просто. Такий. І там ще он якийсь стоїть. Ого, це взагалі якийсь вагон-завод. Е, землеприбиральна машина Балашенко.
шістдесят третій рік. Тихорецький машинобудівний завод. Такий от. Довга ця земля. Щось там машина. Землерийна. Нормально. Бур'яном трошки поросло. Там ще й другий поверх якийсь є. Ну, а на цю штуку можна спробувати залізти. Закрито, але через скло видно, що там стоїть обладнання, двигун там якийсь. Ну, коротше, все, що треба для поїзда. Щитова, якщо видно. Ну, щось видно. Так, ще залишились кілька вагонів, в які, кажуть, треба залізти саме всередину і подивитися, що там є. Тому йду дивитися, що там є. Вагон номер сімдесят сто тридцять дев'ять. Вагон-салон особливого призначення було збудовано в тисяча дев'ятсот десятому році. Б-б-б-б-б, Угорщина. Цікаво. Полізем, подивимось. До речі, схожий вагон стоїть. Де воно там стоїть, як називається? А тут темно. Купе. Тут піч.
Кухня.
Кухня, борщ варили тут. Прикольно. Прикольно.
Сміття там.
Накидано вже?
Ага.
Ну, але загалом, я думаю, це холодильники були. Бо такі плотні двері. Дуже схожі на холодильника. Польова кухня, можна на табори брати. Тут тиск якийсь показує.
Западная железная дорога. Київ.
Юго-западна. Київ. Це що, оригінальне?
Мабуть.
Баба повишивала.
Тут для провідника.
Провідника тут просто ні черта не видно. Але якщо ми відкриємо. Прикольно. Прикольно. Тут мало місця насправді ось. Оп, а тут столик. І. О, не видно відображення. Всякі такі ці. Коротше, дивитися за приладом. Так виглядає санвузол. Раковина і унітаз.
О, оце вже перше купе. Ну, це прикольно. Тут якщо сидячи, то тут, мабуть, для двох людей. Якщо спати, то це просто для одної людини. Спати на шкіряному дивані. Хо-хо-хо-хо! Ти хто така?
Комісар.
Комісар Рекс?
Радянський.
По-моєму, тут вообще, не знаю, якась дуже крута кімната. Тут жити можна. Стіл такий.
Іванна.
Та я бачу, тут шафи ось. О. На замочок, який закривалися. І ой, щось відсвічує тут. А тут ванна. А вона закрита, так? Туалет. Ну, це як завжди, українське бидло понакидало. Ж прийшли окультуритись, то насрати. Це ж, це ж стандарт наших людей. Раковина класна, здорова. Ну, коротше, тут я підніму трохи. Тут ванна реально можна їхати в поїзді і ван... ванну приймати. Це вам не люкс сучасний.
Дуже комфортно. Тільки смердить.
Так більше ста год пройшло, ясно, що смердить. Скільки вже потіло людей. Ні хрена собі. Що це за вагон такий стратегічний? Ну, просто це от я в шоці, <laughs> якщо чесно. Е- Тут кроватка така, стіл здоровенний.
О, серп і молот.
О, да, радянська символіка ще полишалась. В цих антресолях. А тут, а тут під склом, ну, трошки поганенько видно, але там форма залізничника якогось. Скажи. Цілий палац. Гарно, гарно. Цей вагон е, дуже схожий на вагон, який стоїть на залізничному вокзалі в Фастові. І там е, був умовно, ну, в ньому чи десь там, в цьому місці, був акт підписання злуки У Н Р із У Н Р. От, то він такого десь типу зелений стоїть в Фастові. Хто, може, проїжджав, бачив, там написано «Музей злуки». Йдемо далі.
Ну от настав час і цього паровозика. Люди трошки розсмокталися, тому я зайду сюди. Паровоз вантажний п'ятдесят третього року. Завод жовтневої революції, Ворошиловградський паро... Так Ворошиловград — це Луганськ, а Луганськ — це Україна. Прикольно. Потужність дві тисячі сто ка ес. Кінських сил чи що? Колесо таке величеньке трошки, щоб ви розуміли. Нормас? Нормас. Що? Полізу? ел тридцять один дев'яносто один. Да? Да. Покрасили їх, тут сходи такі. Ось написано «Сделано в ес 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 ер». Ну, в принципі, без інструкції буде важко розібратися, що тут до чого. Але я так розумію, що це машинне відділення. І тут всі ці рычажки, краніки, все це впливає на швидкість, рух, на тиск і на все інше парового двигуна. Просто якщо ці всі краніки накрутити, то потім тільки спеціаліст розбереться, що не так, що де накручено. Отаке от. Тут ще якісь є двері. Але я не знаю, чи їх можна відкривати, щоб не наробити біди. Я любитель, в принципі, десь полазити, де попало. Нормальна така махіна. Назад у майбутнє три, хто дивився. Там на поїзді вони там нормально так ісполняли. Розганяли його і там. Хто не бачив, подивіться, дуже класне кіно. Але з першої частини.
Якщо ви плануєте похід в Чорнобильську зону або просто полюбляєте подорожі, рекомендую вам магазин спорядження Топ-Роб. Магазин пропонує широкий асортимент товарів для туризму, альпінізму, активного відпочинку. Від наметів, спальників і рюкзаків до ліхтариків, ножів, похідного посуду, інтегрованих систем та сублімованої їжі. В Топроб професійно допомагають підібрати спорядження під ваші задачі, консультують і швидко доставляють замовлення по всій Україні. Посилання на магазин внизу під відео.
Вагон номер сімдесят п'ять сто дванадцять. Вагон-салон тридцять дев'ятого року. На заводі імені Єгорова, Ленінград. Щось так знімемо. Ну, воно тут дуже схоже. Кухня, теж піч. Теж холодильник, походу, якась камера для зберігання, можливо, чогось цікавого. М'яса, може, чи ще щось, полочки. Що це таке, не знаю. О, оце вже прикольно. Вдвох нормально на такому їздить чи ні? Таке цей, е, одна друга купе. Як вздовж розрізано трошки. Тут зверху полки теж є. Лампа така класна. Ну тут трохи тіснувато, хіба що це сидіть, просто книжечку читати собі, та й все там яєчко чистити, курочку гриль. Ммм, смакота. А потім вилазиш на верхню полку і це все нюхаєш. Бо що? В Укрзалізниці правильно, вікна ніколи не відкриваються. Санузел. Працює. Зараз теж ще такі стоять, тільки з нержавійки. Краніки, походу, мідні покрали. О, тут трошки просторіше. І ширше саме ліжко. Ну така шкіра добротна. М'якенька. Тут теж юго-западна железна дорога. Тут ще іншого класу. Мені здається, цей вагон просто для якогось начальства, якихось крутих командирів, партійних там чи ще якихось, але всі, так як вони різного рангу, то для всіх різний. Я тут, а вона вже там. Інтересно. Кімната, дві кімнати, але посередині спільна. Коротше, санвузол. Тут теж ванна. Стара чавунна. Клас. Можна ніжитися годинками. Їхати. Прикольно.
Помився і потім сюди зайшов до жінки. Ну, логічно ж, логічно. А чого ж? Тому прохідна через цей санпропускник. Не скрипи. І все, і заходиш сюди, тут, тут і кровать поширше, і це, і все.
Дмитро!
По-королевськи. Що таке? Що, Дмитро? Ну і заходимо в таку штуку. Я думаю, тут навряд чи.
А я сейчас вам покажу, откуда готовилось нападение.
Напад. Чотири позиції. Я думаю, що тут е, ніхто не спав, це так, просто диван. Але, бо, ну, бо ця кімната, я думаю, більше для нарад. Їхало, умовно, там чоловік п'ять-сім якихось, е, можливо, офіцерів, можливо, якихось партійних діячів. Може, ще хтось. А сюди просто виходили тут, можливо, не знаю, поп'янствувати, пограти в карти, можливо, яке що це там війни стосувалось, може тут карти розглядали якісь стратегічні документи.
Таро розкладували.
Таро гадали, клас теж.
Теж теж карти.
Карти, да. От. Я думаю, що це було більш для нарад.
Зірка.
Пентаграм?
Угу.
Да. В попередньому були тут на антресолях серпи і молоти, а тут е, ці, ну, пентаграми, коротше. Що сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться з друзями. Буде все класно. Ходіть по музеях.